А ну дивіться, покажу, як поляки вам хочуть життя легшим зробити. Погляньте, що придумали. Сірники для каміну, щоб ви собі не думали. Погляньте, які чудові сірники. Така коробочка. <laughs> Ну, поглянемо, що всередині. А всередині у нас такі довгі сірнички, бачите? Спеціально для каміну, для того, щоб не обпекти пальці. Бачите, як поляки дбають за нас. Отакий маркетинговий хід. Ну, такий, не знаю, тут всередині може п'ятдесят сірничків. сто чотирнадцять гривень. Майже як задурно. Ось такі п'ятдесят сірничків від сили, може навіть і нема п'ятдесят. Така штука.